Привіт! До початку повномасштабного вторгнення ми знімали це відео і не встигли його випустити. Тому зараз ви побачите Аліну, оскільки це відео не втратило актуальність, і вона вам зараз все розкаже, що хотіла.
Привіт! А у нас тут новенькі ласощі для ваших собакинів. І не прості смаколики, а функціональні снеки від Mediterranean Natural. Вони випускаються в упаковках по 175 грамів і бувають до кількох видів. Joints для підтримання здоров'я суглобів і зміцнення зв'язок. Anti-Aging з додаванням екстракту артишоку для підтримання здоров'я печінки та зниження рівня холестерину в крові. Skin and Hair для підтримання здоров'я шкіри та краси шерсті. Та Calming для зняття стресу та зниження занепокоєння в улюбленця. Тут досить непоганий склад. Наприклад, у ласощах Skin and Hair міститься 60% м'яса, з яких 25% шинки серрано, 19% курячого м'яса, 16% яловичини, рис, рослинний гліцерин, лосось, тунець, екстракт алоє вера та сухі пивні дріжджі. З добавок тут вітамін А, вітамін D3, вітамін Е, олія материнки та розмарин. Частування не містить глютену, штучних барвників, ГМО та трансжирів. По суті, весь функціональний ефект має саме певний інгредієнт в кожному виді ласощів. В Joints це екстракти краба та креветок, що містять глюкозамін, важливий для здоров'я суглобів і хрящової тканини. В Anti-Aging артишок, який підсилює вироблення жовчі та взагалі впливає на хорошу роботу печінки та кишечника. В Skin and Hair містяться лосось та тунець, багаті на омега-3 та 6 жирні кислоти, а також екстракт алоє вера, який має протизапальну дію та сприяє швидкій регенерації епідермісу. А в Calming екстракти ромашки та пасифлори, які мають легкий заспокійливий ефект і допоможуть вашому улюбленцю бути в гарному настрої та не стресувати. Ці ласощі підходять для собак всіх порід. Лиш варто дотримуватись норм годування, які зазначені на упаковці. Для малих порід добова норма 5-10 штучок, для середніх 10-20, а для великих 20-30. Друзі, якщо ваші собаки не вже пробували такі ласощі, розказуйте нам в коментарях, які їхні улюблені. Привіт вашим хвостикам і до зустрічі в нових оглядах. Па-па!